Я вже й не рада, що донька заміж вийшла. Та й для чого це все в 40 років? Жила б собі з тим чоловіком просто так, тим більше, що не знати, як він ще себе покаже в житті. Думаєте, слухала? А далі таке почала творити, що мені те все вже на голову не налазить. У мене двоє доньок. Світланка, вона справді світлий промінчик в моєму житті, гарна, успішна, добра. Вона з самого дитинства була така, що хотілося віддати їй все на світі, а не лише своє серце. А от Аня вже пішла в чоловіка. Я була певна, що якби вона була хлопчиком, то була б навіть симпатична, але така дівчинка, що я ж їй і фарбуватися вчила, одягом підкреслювати вигідні сторони, навіть пробувати не хоче. Інше діло Світланка, все на льоту просто сприймає. Кожну мою пораду слухає, тому й життя склалося добре. Пішла вчитися на факультет, де одні лише хлопці, вискочила вдало заміж і ось вже двоє діток має. Ні, які дітки гарні, всі в Світланку. Та я така щаслива від того, що дитина завдяки мені своє життя влаштувала. Це найкраща винагорода для матері. А от Аня, господи, та навіть не маю що й доброго сказати, крім того, що має гарну роботу і її там цінують. А як не цінувати, коли вона там днює і ночує? Звичайно, що й